Добрий день! Ви на каналі Центру правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Олена Володимирівна, і в цьому відео ми поговоримо про спадкування під час війни. Повномасштабна війна, яка розпочалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, вплинула на усі сфери життя. На превеликий жаль, щодня стрічка новин наводить інформацію про загиблих. У зв'язку із зазначеним питанням спадкування в умовах воєнного стану є актуальним та нагальним. Разом з тим, варто звернути увагу, що в умовах воєнного стану законодавство зазнало змін у цій сфері, які необхідно враховувати спадкодавцям за життя та спадкоємцям. Деякі правові аспекти не зазнали змін. У лютому дві тисячі двадцять другого року була прийнята постанова Кабміну номер сто шістдесят чотири про деякі питання нотаріату в умовах воєнного стану. Було внесено зміни щодо е, зупинки строку у прийнятті спадщини на час дії воєнного стану, але не більше ніж чотири місяці. Проте на сьогоднішній день ці зміни вже не актуальні. Отже, для прийняття спадщини чи відмови від прийняття спадщини встановлюється строк у шість місяців, який починається з часу відкриття спадщини. Спадкоємець, який постійно проживав із спадкодавцем на час відкриття спадщини, автоматично вважається таким, що прийняв спадщину, якщо протягом встановленого законом строку він не заявить про відмову від неї. У разі відсутності у паспорті такого спадкоємця відмітки про реєстрацію його місця проживання, доказом постійного проживання із спадкодавцем може бути довідка органу реєстрації місця проживання про те, що місце проживання спадкоємця на день смерті спадкодавця було зареєстровано за однією адресою із спадкодавцем. Ті ж спадкоємці, які не проживали постійно з спадкодавцем на час відкриття спадщини, мають особисто подати до нотаріуса заяву про прийняття спадщини. Зверніть увагу, що подача заяви про прийняття спадщини представником не допускається. Якщо спадкоємець протягом шести місяців не подав до нотаріальної контори заяву про прийняття спадщини, він вважається таким, що не прийняв спадщину. Хочу звернути вашу увагу на те, якщо вас більш детально цікавить, що трапляється з майном, яке не передали у спадщину, то ми вже знімали відео на цю тему, де розглядали, що таке безгосподарне майно та що рахується відумерлою спадщиною. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете переглянути відео за посиланням вгорі. Документи. Нотаріус видає довідку про пакет документів, які ви повинні йому надати. Серед цих документів треба подати свідоцтво про смерть, правовстановлюючі документи на майно, якщо таке є, сплатити відповідний збір за нотаріальні послуги. Лише тоді нотаріус видає свідоцтво про право на спадщину, але лише після того, як закінчиться шість місяців.
Спадщина на тимчасово окупованій території. Це питання було вирішено ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Місце проживання спадкодавця – це місце відкриття спадщини. Але зараз по Україні тривають бойові дії, тому спадкоємець може звернутися до будь-якого нотаріуса на території України, який має можливість вчиняти відповідну нотаріальну дію. Тоді людина звертається до нього з відповідною заявою. Головне, щоб вона звернулася. Незалежно від того, де перебуває майно, справа буде відкрита. Все залежатиме від тих документів, які будуть надані нотаріусу і які він буде мати доступ до реєстру. Особа безвісно відсутня. В цьому випадку звертатися до нотаріальної контори не можна. Закон говорить про те, що людина повинна померти або її мають оголосити померлою. У спадкоємців повинно бути на руках свідоцтво про смерть. Якщо його не буде, то жодний нотаріус не відкриє спадкову справу. Людину безвісно відсутньою повинен визнати суд, і треба мати на руках рішення суду про безвісно відсутню особу. Дата, яка буде зазначена в рішенні суду, буде вважатися днем смерті. І вже з цим йти до органів РАЦСу і там отримати свідоцтво про смерть. До Центру правової допомоги часто звертаються клієнти з проханням розібратись у бюрократичних механізмах при оформленні спадщини. До нас звернулася клієнтка з проханням надати їй допомогу в прийнятті спадщини за межами встановленого законом строку. Вона намагалася розібратися з цим питанням самостійно, але у неї завжди виникали складнощі з вірним оформленням документів, тому і виникло протермінування. Адвокатом Це Пе Де було складено позовну заяву про визначення додаткового строку, достатнього для подання заяви про прийняття спадщини. Рішенням Старосинявського райсуду Хмельницької області від третього квітня дві тисячі двадцять третього року позов задоволено повністю. Надалі юристи Це Пе Де надали консультацію у питаннях оформлення вірного пакету документів. З рішенням по даній справі можете ознайомитися в посиланні до цього відео. Минулого разу ми розглядали питання порядок проходження військово-лікарської комісії під час мобілізації. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтеся, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтеся до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішити свої проблеми. Ознайомлюйтеся із практикою нашої компанії в посиланні під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Олена Володимирівна. До зустрічі у новому відео.